Добрий день, любі діти! Послухайте віршик. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець пощипав вам щічки? Носики у всіх червоні. Одяг маєте зимовий? Про що розповідалося у вірші? Про зиму. Зараз ми згадаємо зимовий одяг та взуття. У них заховаєш свої дві ноги. В мороз гуляти скоріш біжи. Це валянки. Їх на ручки одягнемо, в сніг скоріш іграть підемо. Рукавички. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Це шуба. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Це шапка. Що то за сорочка? Рукава ніврочку. І чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Це штани. В'язаний я грію вашу шию, та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Це шарф. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думаєш, що вийшов, а насправді ти зайшов. Це светр. Ступні ніг обіймають, під штани їх одягають. Так, це шкарпетки. А як назвати це все одним словом? Зимовий одяг. Ось так одягнеться хлопчик і дівчинка взимку на вулицю. А зараз пограємо в гру «Зайвий предмет». Подивіться уважно і скажіть, який тут зайвий предмет? Так, це сукня, тому що це літній одяг. А що тут зайве? Так, це футболка, тому що це літній одяг. А тут що зайве? Так, капелюх, тому що він літній. І ще одна гра. Закінчи речення. Прокинувшись уранці, одяг необхідно вдягнути.
Якщо на одязі є гудзики, їх слід застібнути. Якщо є пояс або шнурочки, їх потрібно зав'язати. Щоб одяг нам довше слугував, за ним варто доглядати. Його потрібно берегти. Якщо одяг забруднився, його слід почистити, попрати. Якщо одяг зім'явся, його необхідно попрасувати. Якщо одяг порвався, його потрібно зашити. Якщо відірвався гудзик, його варто пришити. Якщо одяг уже малий і потрібен новий, його слід купити. Дякую вам, малята, за роботу. До зустрічі!